В Україні суттєво зростає захворюваність на коронавірус. Лише за минулий тиждень зареєстровано понад п'ятнадцять тисяч нових випадків. Від ковід дев'ятнадцять померли дев'яносто дві особи, майже сімдесят відсотків з яких люди віком сімдесят років та старше. Зростає захворюваність також і на Сумщині та Шосткинщині, зокрема. Про це повідомили у Шосткинському районному відділі державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я.
Якщо на п'ятому тижні року всього по Сумській області було зареєстровано сто п'ятдесят чотири випадки нових коронавірусної хвороби і один летальний, то е, зараз е, за підсумками десятого тижня їх е, стало вже сімсот сорок дев'ять. Тобто захворюваність е, зросла більш ніж у п'ять разів в Сумській області. І на минулому тижні ми вже мали вісім е, летальних випадків від коронавірусної хвороби.
По Сумській області спостерігається ріст захворюваності на тридцять п'ять і сім відсотка. За минулий тиждень захворіло сімсот сорок дев'ять осіб, на попередньому тижні п'ятсот п'ятдесят дві людини.
Зараз вірус змінився, зараз е, ми маємо е, превалювання оцього нового штаму Кракен. Е, да, він вже виявив, е, лабораторія Центру громадського здоров'я виявила цей е, новий штам у шести е, областях е, України. І перший випадок, до речі, був виявлений саме у Сумській області. Е, це е, захворів е, чоловік невакцинований, який проживає в Кролевецькому районі.
На минулому тижні двадцять два нових випадки інфікування зафіксовано і у Шосткинській громаді. На позаминулому тижні їх було дев'ятнадцять.
По місту Шостка зареєстровано сімнадцять нових випадків, села Шосткинської громади п'ять. Е, ну, приблизно такий же розклад був на дев'ятий тиждень тринадцять нових випадків е, і шість нових випадків в, по селах Шосткинської громади. На жаль, на дев'ятому тижні ми мали два летальні випадки. Це перші летальні випадки від коронавірусної хвороби у, у поточному році.
Станом на тринадцяте березня амбулаторно лікується проти коронавірусу п'ятнадцять осіб. Про це у ході ранкової апаратної наради при міському голові повідомив директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук.
За вакцинацією минулого тижня звернулося сто два мешканці нашої громади.
У зв'язку зі зростанням захворюваності мешканців громади закликають не нехтувати протиепідемічними правилами та вакцинуватись.
Ковід нікуди не подівся, ви ж пам'ятаєте, у нас були навіть летальні випадки, тому дотримуємося хоча б мінімальних е, допустимих нам, е, доступних е, сан, Засобів, це носіння маски в громадських місцях, миття рук або обробка десь засобами в тих, ну, в тих місцях, де немає можливості помити руки.
Звертаємось своєчасно до сімейних лікарів, надолужуємо вакцинацію. Зараз вакцинацію можна зробити, не маючи навіть декларації. Треба тільки звернутися до пункту вакцинації чи до амбулаторії в нашому місті, яка робить вакцинацію. І вакцинацію зараз вже підлягають і можуть безоплатно зробити всі, все населення і навіть діти роком від п'яти від п'яти років.
Аби попередити зростання захворюваності та вірогідність нової хвилі коронавірусу, обов'язкове П Л Р-обстеження нині проходять освітяни, які працюють за змішаною формою навчання.
Зараз вже обстежено п'ятсот шістдесят п'ять робітників закладів освіти з позитивним результатом чотири, тобто нуль цілих сім відсотків. Серед медичних працівників і е, тих, е, у кого були підозри, цей відсоток значно вищий. Серед медичних працівників відсоток позитивності досягає трьох відсотків, а серед підозр це п'ять-сім відсотків. Тобто це каже про те, що ми на вірному шляху, що обстеження треба проводити.
Хоч медики і фіксують зростання захворюваності на коронавірус, втім це значно менше випадків, ніж було за аналогічний період минулого року.
Так, за січень ми зареєстрували по нашій громаді вісімнадцять нових випадків, а у січні двадцять другого року їх було тисяча триста сімнадцять. За лютий ми вже реєструємо сімдесят три нових випадки, у лютому двадцять другого нових випадків було дві тисячі чотириста дев'яносто три. За березень станом на десяте ми вже маємо п'ятдесят сім нових хворих. У березні двадцять другого їх було триста дванадцять. Тобто, я думаю, що захворюваність у березні поточного року буде вище, ніж захворюваність у лютому поточного року. Тому заходи протиепідемічні, які ми все добре знаємо, треба проводити і особисто, і у кожному закладі, що працює, закладі, установі, підприємстві і таке інше.